Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Чим здивує вас серпень? Дуже здивує. Думайте про себе, я вже подумала про вас. Зараз на всі амулети знижка 70%, на будь-який запит, але цей запит повинен тільки стосуватися вас. Ми нікого не приворожуємо, не відворажуємо, не впливаємо ні на кого. Ми самі змінюємось за рахунок трансформації, які нам посилають вищі сили. А коли змінюємось ми, то змінюється і наше життя. І так, вас дивує серпень тим, що хтось у вас буде робити вибір. Двійка пентаклів, ви будете порівнювати, що вам вибрати. Це в будь-якій сфері життя. І аркан сила. Тут ви таки зможете правильно вибрати. Аркан сила – це про те, що ви будете вибір робити по пентаклям, тобто по стабільності і по надійності. Аркан сила про те, що в нас є багато різних почуттів. І іноді нам здається, що ми закохались в людину, але це пристрасть або залежність. І це зовсім не кохання. От як написала феєчка, послухайте. Я закохалась в чоловіка, він казав, що мене любить. Викресліть у себе в голові слово «казав». Вам казати можуть все, що завгодно. Не слухайте, коли чоловіки вам щось кажуть, затикайте ваші вуха, бо я вам пришлю затички в вуха. Пишіть мені, я реально кажу. Для чоловіка і для вас є слово «зробив». І кохати чоловіка треба тільки тоді, коли він щось зробив для вас. І не одне, і не один місяць, мінімум півроку. І коли він це робить, бо він це не може не робити. А не коли він це робить для того, щоб вас якось використати. Але це може зробити тільки жінка, у якої насичене, щасливе життя без чоловіків. Коли ви це не запам'ятаєте, фейчки, заказуйте амулети на особисте життя, трансформуйтесь. Досить світ в оконці бачити. Закохалась, вибач, моя люба, але сама дура. І я тебе зараз не звинувачую, було й у мене таке. Але я зрозуміла, що є дії, і тепер я закохуюсь тільки в дії. І це змінило моє життя по всім сферам, і по фінансам також. Бо коли ти любиш себе, то й чоловіки люблять вас. Тож пережити те, що ти написала, можна, прийми це як досвід і починай любити себе, за себе, за того чоловіка. І більше слова він казав, що любить, не чуй.
Він повинен робити. Так от, тут жінка, яка вміє контролювати свої емоції, має силу і рішення приймає по стабільності і надійності, розумієте? Тут ви можете вибирати або серед двох бізнесів, або серед двох чоловіків, або серед двох міст, у кого що. І... Ну що і? Ну найкращі карти. Ви імператриця. От подивіться. Імператриця – це жінка, яка ніколи не повірить словам чоловіка. Ніколи. Вона вірить тільки справам. І навіть ця жінка, навіть якщо вдруг вона повірила справам чоловіка, і вдруг потім щось у неї не сталося з цим чоловіком, вона спокійно його відпускає і каже, ти мені не підходиш. І далі живе своє щасливе життя, бо імператриця – це жінка, яка має соціальний статус, має фінансовий статус. У неї багато проєктів. Це не тільки про народження дітей, це про те, що вона постійно щось народжує, це творча персона. Тож, сонечки, чим для вас буде серпень видатним? Тим, що ви, хтось в серпні або вийде заміж, або народить дитину, або ви можете стати імператрицею навіть. Дивіться, імператриця завжди має чоловіка. Якщо навіть ви в серпні не будете мати, але ви енергетично будете відповідати стану імператрицю. І поява чоловіка в вашому оточенні – це справа часу. От і все. Але ви тут виростете в серпні і соціально, і фінансово. І почнете жити імператорське життя сама собою. Або комусь запропонують брак, шлюб. Але це людина, яка вам запропонує, вона буде до вас відноситися як до особливої жінки. Але не через те, що він такий гарний, дайте мені принця, хто буде мене любити. Та як тебе полюбити, якщо ти себе не любиш? Такий чоловік з'явиться, тому що ви сама себе любите. Ви сама собі все даєте. І чоловік тільки посилює або біль, яка у вас є, або любов, яка у вас є. Тож, хто хоче, щоб вас чоловік посилював любов, знов кажу, заказуйте амулети. Тому і знижка, бо ви про неї прохали. Дайте пораду феєчкам стосовно серпня. Давайте напишіть, як у вас справи. Десятка пентаклів, ну що казати. Порада така. У вас будуть гроші, у вас будуть стабільні надійні відносини з чоловіком. Це те, що я казала про імператрицю. Подивіться. У вас будуть плани на стабільне надійне життя на багато років вперед. І це вже є сьогодні, зараз. Це не те, коли він прийшов і вам щось розказує про те, що він вам дасть. Ні, це вже буде відбуватися. Потім для дураків. Знов про це вам кажу.
Тут поєднання з чоловіком, тут вийти заміж, тут планувати на майбутнє. І знов кажу, навіть якщо в серпні у когось, бо вас багато, ще це не станеться, але це станеться найближчим часом. Я правильно кажу, вищі сили? Так, у вас вже з'являться плани стосовно свого життя. І коли ви стаєте жінкою дев'ятка чаш, яка любить себе, жінкою дев'ятка пентаклів, яка сама себе забезпечує, то приходить такий же чоловік по десятці чаш і по десятці пентаклів. Так, так. Тут кажуть, ви проходите трансформації і завдяки ним ви рухаєтесь вперед. Люблю вас, пишіть ваші думки, дуже цікаво.